Доброго дня! Вас вітає компанія ІНТЕРТЕХІНВЕСТ. У цьому відео наші клієнти розкажуть про власний досвід роботи з комбайнами CLAAS TRION та поділяться, чому саме цю техніку обирають аграрії по всій Україні.
Доброго дня, мене звати Євгеній, е, я заступник директора на господарстві Smart Agro двадцять двадцять два. Е, Ми знаходимося в Кіровоградській області. Е, Займаємось ми вирощуванням зернових культур та соняшника. В цьому році ми придбали комбайн CLAAS TRION, е, який зарекомендував себе дуже добре. Е, Збирає швидко, з мінімальними втратами, якісне чисте зерно, е, має великий бункер, простору кабіну, навігацію. В цьому році, до речі, ми вже працювали по навігації, е, це ду-, дає дуже великий комфорт. Даний комбайн, е, агрегатується з двигуном Cummins з потужністю триста п'ятдесят чотири кінські сили. Комбайн, е, дуже зручний в обслуговуванні, е, точки мащення всі виведені в зручні місця. Е, На даному комбайні встановлена навігація Цеміс тисяча двісті, е, що підвищує ефективність та дає великий комфорт, е, оператору. Комбайном ми задоволені. Е, Тепер свій врожай ми можемо зібрати вчасно. Дякуємо компанії ІНТЕРТЕХІНВЕСТ за співпрацю.
Е, Доброго дня. Я працюю інженером е, на підприємстві «Заповіт». Працюю дев'ятнадцять років. Мене звати Криворучко Григорій Володимирович. У двадцять четвертому році ми придбали комбайн CLAAS TRION сімсот тридцять. Всі надії наші він виправдав. Він легкий в налаштуванні, е, в роботі. В прошлому сезоні молотили ранні зернові, ріпак, соняшник. В цьому році плануємо ще і кукурузу. Комбайн себе зарекомендував дуже добре. <laughs> Е, Дякуємо компанії ІНТЕРТЕХІНВЕСТ за співпрацю. Дуже все добре.
Доброго дня, мене звати Ісаков Віктор Миколайович. Я оператор комбайна сімсот тридцять, який придбали в двадцять четвертому році. Працюю на ньому вже другий сезон. Дуже подобається комбайн, кабіна дуже просторна, клімат-контроль простий в налаштуванні, е, точки змащення в доступному місці, всі разом. Е, Мастити не треба кожен день, там через п'ятдесят часов, через сто, двісті п'ятдесят, п'ятсот. Е, Дуже, дуже зручно. Е, Працює комбайн із жниваркою дев'ятсот тридцять і Sunworker дванадцять і три метра соняшникова. Він налаштовується сам. Для переналаштовки культури займає, ну, дві хвилини.
Дякую ІНТЕРТЕХІНВЕСТ за співпрацю.
Доброго дня! Мене звати Місюня Сергій Миколайович, заступник С В Фаворит. Знаходимося ми в Кіровоградській області, маємо обробітку сімсот гектарів землі. Вирощуємо зернову групу ячмінь, пшеницю, так і олійну, соняшник та ріпак. У дві тисячі двадцять третьому році ми придбали CLAAS TRION сімсот тридцять у компанії ІНТЕРТЕХІНВЕСТ. Чому зупинилися саме на TRION фірми CLAAS? Тому що попередньо ми вже давно знайомі з компанією CLAAS і компанією ІНТЕРТЕХІНВЕСТ. У нас попередньо вже є навантажувач, трактор і комбайн похожої системи очистки. Тому і зупинився вибір на саме TRION сімсот тридцять. Е, Дуже подобається простора та комфортна кабіна. Усі органи керування знаходяться під рукою в одному місці. За весь день роботи оператор взагалі не заморюється. Також хочемо відмітити економію пального на десять відсотків відносно попереднього нашого комбайна. Дякуємо компанії ІНТЕРТЕХІНВЕСТ за співпрацю.
Разом із CLAAS TRION українські фермери щодня доводять, що майбутнє агробізнесу за інноваціями. Підписуйтеся на наші сторінки, щоб отримати ще більше корисних історій та рішень для вашого господарства.